Всім привіт, ви на каналі ІгроБудка. Ми продовжуємо проходження ігрухи GTA 4 українською мовою. Зараз ми їдемо до буковки F, там Фаустін якийсь, тому зараз ми будемо виконувати його місії, завдання, які він нам дасть. І зараз ми вже почти, походу, доїжджаємо до його локації, тому зустрінемося вже там. Ось ми вже під'їхали, ти досягнув свого місця призначення, окей. Це Фаустин, походу, це той чел, який тут Романа тримає. Ну, ладно. Чи є у вас захист? Ну, давай.
Hey, Niko.
Привіт, Ніко.
Hey.
Привіт.
Come in.
Заходь.
Thank you.
Дякую. Поговорили.
Lay off that stuff.
Залиш це сміття.
Why?
Навіщо?
Because clouds your judgment.
Бо воно затьмарює твій розум.
Not now, it's not the time.
Не зараз, ще не час.
My judgment.
З моїм розумом все гаразд.
That's a good one. I'm a fool.
Я дурень. Ну, понятно.
Drunken fool.
П'яний дурень.
Niko's here. We're going to go take care of that guy.
Ніко прийшов, ми збираємося до того хлопця.
I take it you won't be joining us?
Я так розумію, ти не поїдеш з нами?
Make him suffer.
Примусь його страждати.
People forget pain so quickly.
Люди швидко забувають біль.
You need to calm down with that stuff.
Тобі слід зав'язати з цим сміттям.
Calm.
Зав'язати?
Why?
Навіщо?
So I can be like you, Mr.
Щоб я був таким, як ти, містер Барбітурат.
Barbiturate? Always so fucked up on painkillers, you don't give a shit?
Щоразу ковтати знеболювальне і врешті дати дуба?
You need to calm down.
Тобі слід заспокоїтись.
Where would we be now if I was calm like you?
Де б ми були, якби я був спокійним, як ти?
Let me guess.
Дай здогадаюся, у концтаборі в Сибірі.
In a prison camp in Siberia, or selling hash to tourists in Red Square, or still in the Navy.
Або бомжували б в сраній Москві. Які ще варіанти?
Which is it today?
Be careful, Dimitri.
Обережніше, Дмитре, обережніше, трасті.
Be fucking careful.
You be careful.
Це ти обережніше.
You're getting crazy.
Ти ненормальний.
That's the way it works.
Так і має бути, я злий, а ти спокійний.
I am angry. You are calm. I scare you reason.
Я лякаю, а ти міркуєш.
It works.
Так має бути.
Yes, but you've angered the wrong people.
Так, але ти розлютив не тих людей.
Blah, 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 blah,
Too many bodies, too much attention will be
Бла-бла-бла-бла-бла-бла, забагато
blah, blah.
dealt with if we don't start playing by the rules.
трупів, забагато галасу, якщо ми не гратимемо за правилами.
I've angered people.
Це я розлютив людей.
Me?
Я?
Not we.
Не ми.
Strange.
Дивно.
When I give out the money, it's us.
Коли я отримую гроші, то це ми.
When I have to push people, it's me.
Коли треба чавити людей, то це я.
All alone.
Я сам.
Don't think I cannot see through you.
Я те наскрізь бачу.
After all we've done together.
You're getting delusional.
Після усього, що ми пережили, ти забагато мариш.
Look, we have to go.
Слухай, нам треба йти.
I fucking love you.
Трясся, я тебе люблю. Так, так.
Yes, yes.
I fucking love you.
Я люблю те,
I know.
Yeah.
Серуна. А, я знаю, га.
But you treat me like a child.
Але ти ставишся до мене як до дитини.
I run things my way.
Я роблю все по-своєму.
Dimitri Rascalov, my fucking way!
Дмитра Раска, по-своєму нахрін.
Get out of my sight!
Геть з моїх очей.
Or I fucking kill you!
Або я тебе перешию. Ну, попробуй.
I'm not saying don't run things your way.
Я не кажу тобі не робити по-твоєму.
I'm saying be calm.
Я прошу заспокоїтись.
Here,
На.
take a couple of these.
Прийми кілька штук.
What are you still doing here?
Ти ще досі тут?
I said get out of my sight!
Я сказав геть з моїх очей. Прикол. Відвези Дмитра до секс-шопу на Делавер Авеню. О, прикол, погнали.
We're going to that sex shop on Hove Beach.
Ми їдемо до секс-шопу Гов Біч. Окей, поїхали в Гов Біч.
This guy been making porno in his basement, and he didn't cut Mikhail in.
Цей хлопець знімає порно у своєму підвалі і не платить Михайлові.
Least he could have done is sent over some tapes.
Принаймні він міг би вислати йому кілька своїх касет.
You know how much money there is in selling this stuff online?
Знаєш, скільки можна отримати за продаж цього товару в інтернеті?
A whole fucking heap.
До хрена бабла.
We're going to ignore what Mikhail said and try not to kill them.
Ми забудемо про те, що сказав Михайло, і не будемо їх убивати.
Taking a bite of this pie would be very profitable for our operation.
Ця операція може бути для нас дуже прибутковою.
I got no problem with sparing some lives.
Якщо треба, я можу без проблем стерти кілька життів.
No, it's Mikhail that has that issue.
Ні, це у Михайла така проблема, завжди тримає пальці на гачку.
Can't keep his finger off of the triggers. Wasn't always like this, though.
Він не завжди був таким, життя його змінило.
Things got to him.
I hope it don't get to me.
Окей, сподіваюсь, мене воно не змінить. Так, обережненько тут сюди проїхати. О! Нормальок. Вроді гуд. Десь тут, да, повинно все воно бути? Ага, ось тут вже наша зупиночка.
These
I'm the poster
Зайди до
cigarettes from
child for a two-pack-a-day habit.
крамниці. Ну, давай зайдемо до крамниці. О, це сюди, да? Угу. Здрасте.
Where's your boss?
Де твій бос?
He's, in the back.
Про що ти? Ну він там?
No, he's... Better not be filming.
Ні-ні-ні, він, сподіваюсь, він не на зйомках.
No, they're just having a meeting, I swear.
Ні, просто у нього зустріч, присягаюся.
Get out of the way!
Геть з дороги. Дідька.
You see? They don't make them like that no more.
Бачиш, так уже більше не знімають.
That's a vintage Bush.
Це вже відстій.
If it wasn't for that, I'd say this weren't worth transferring to DVD.
Якби не це, то його навіть не варто було продавати DVD.
Hey, Joseph, you think you can expand your business interests, make these pornos and sell them, and we
Аго, Джозеф, гадаєш, ти може розширяти свій бізнес, продаючи порнуху?
Whoa, whoa, whoa!
won't know about it, huh?
Стій, стій, а ми про це...
Just waiting till the books was closed at the end of the financial year.
Ми саме чекали, поки книжки закриються наприкінці, тобі
Then we was gonna cut you in.
Your books are closed until you pay us our cut.
виплатили. Твої книжки закриті, доки ти не заплатиш нам.
Nico, take this and cover Joseph.
Ніко, бери і накрий Джозефа. Так, націль на Джозефа, щоб злякати його.
We ain't making that much cash.
Ми не так багато заробляємо.
Is that a...
Listen, big guy, you got a great look going on.
Послухай, велетню, ти гарний та вигляд сильний, ти міг би знятися в одному з наших
Real strong. We could put you in one of our films.
Shoot this scumbag in the leg.
фільмів. Прислать цьому так, натисни.
Hey, man, please, go easy on me. Come on, big guy.
Shut this Head up, Niko. All right, all right, all right.
Так, гаразд, гаразд. Бред просто хотів бути вічливим.
Brett was just trying to be friendly. Shit, he'll be out of action for a couple of weeks.
Лихо, він тепер кілька тижнів не зможе зніматися.
You got some money for Mr.
Маєш гроші для пана Фаустина?
Faustin? Fine, here you go.
Добре, тримай, у нас більше не буде.
We ain't gonna have to You should have thought of that earlier.
На, тобі треба було думати про це раніше.
Don't kill me! I got a load of desperate fans on the internet!
Не байте мене, у мене купа фанів у інтернеті.
Fuck, why couldn't you make this easy?
Хорошо. Паскудо, чому ти не стримуєшся?
We're out of here, Nico.
Шуруємо звідси, Ніко. Погнали. Чому б і ні? Так, я трішечки виходь з крамниці разом з метром.
We're going to an alleyway off of Dillon Street and Shotwell.
Ми їдемо на провулок біля Ділон Стріт Шоу. Ну окей. Прямуй з Дмитром до крамниці зброї. Опа, мені що, якусь тут цю дадуть чи що?
I want to buy you a present.
Опа, хочу купити твій подарунок.
Will you wrap it up and put a pretty bow on it?
От, мені його з бантиком?
Screw you. We're seeing a friend of mine who's got a good line on weapons.
Та пфу на тебе. Один мій знайомий продає дуже класну зброю.
It's on the ground. A back room place.
Його приміщення підпільне, у місті є кілька таких крамниць.
There are a few around the city. The mayor has a real hard-on for gun control.
Опа. Мер дуже контролює нелегальний продаж зброї, здається, зброю тут ніхто не контролює, я вже її багато бачив, відколи
Guns don't seem that controlled. I seen plenty and I just got here.
And now you'll know where to get them for yourself.
приїхав. А тепер ти знаєш, де її можна придбати для себе.
What's the problem?
Хіба це погано? Та не погано.
Михаил, я знаю, что ты это не имел в виду.
О, Михайло, я не хотів, усе гаразд.
Все в порядке. I didn't kill Joseph.
Я не вбив Джозефа.
We will make more money with him alive.
Живим він принесе нам більше грошей.
Черт, Михаил!
Трясця, Михайло, Михайло!
Михаил! Fuck! You're lucky Roman don't try to make you kill someone every 2 seconds.
Хай йому грець, добре, що Роман не змушує та когось вбивати щосекунди. Тільки не кажи, що він примусив мене вбити. О, нормально погнали, давай. Тапку в поле. Нам далеко ще їхати? А, ні, вже приїхали. Пів-пів. Оба, і тут десь. Оп, підожди, трішки пропустив. Та не бігай, тьотя, все нормально.
The shop is just down that alleyway.
Крамниця прямо в тому провулку.
Pick out what you like. Tell them to put it on Mr.
Так, бери, що подобається, скажи, хай запишуть на рахунок.
Faustin's account.
О, прикольно, окей. Заходь до крамниці. Зайшов. Так, ти можеш купувати зброю у різних крамницях Liberty City.
All right. You don't look like a cop.
Підійти до кожної зброї, щоб подивитися її можна так.
Buy what you...
Гаразд, ти не схожий на лягавого. Новий товар постійно надходить, якщо ти не бачиш чогось, що тобі потрібно, повертатися пізніше. Окей. Так, придбай пістолет мікро. Ця модель не продається, приходь пізніше. А який пістолет? Мікро. Блін, а де він? Я щось не можу в'їхати. А, ось він. Тут для мене підсвітило чисто, да? Ну окей. Так, натисни, щоб придбати, натисни Є, щоб скасувати. Ну давай, беремо. Нам його треба придбати.
I'll take this one. Charge Mr.
Вернися до Дмитра.
Faustin.
You fucking Ruskies are milking me dry.
Натисни, щоб придбати набої.
I ain't a cow.
I ain't
Все, єсть. У мене що? Набої для пістолета, кулемета, все нормально. Пушка гонка, тепер погнали далі. А що, я ще щось можу купити чи ні? Чи в мене вже... А в мене вже ніфіга немає. Окей, так, де цей Дмитро? Блін, трошки тачку підбив.
Drive us to Mr.
Ого, так, поїхали до пана Фаустина.
Faustin's.
Поїхали. Поїхали. Я надіюсь, ви ще нічого не будете коментувати.
So, you and Mr.
Отже, ви з паном Фаустом постійно сперечалися, як тепер?
Faustin, have you always argued and made up like this?
It wasn't always like this.
Так, було не завжди.
Mikhail was a great man.
Михайло був чудовою людиною, він був з характером, зате чесний.
He had a temper, but he was fair. Now he blows his top at the slightest thing.
А тепер він вибухає через кожну дрібницю, ніколи не знаєш, кого він уб'є або кого вдарить.
I never know who he will shoot, who he will stab.
Окей.
Andrei, who you met in Mikhail's basement, he was always loyal.
Скажімо, Андрій, хлопець, якого ти бачив у підвалі, він завжди був відданим, а тепер він мертвий.
He was a good worker. Now he is dead. I guess that is why we need your help.
Гадаю, саме тому нам потрібна твоя допомога.
Remind Faustin of that.
Окей? Нагадайте про це Фаустину, можливо, тоді він не стане мене вбивати.
Maybe then he will not try to kill me.
Може, логічно. Так і буде. Ой-ой-ой-ой-ой.
Спасибо, my dear.
Чо? І не говори, так такі, блін, ці повороти проходимо нормально. Так, ну, нам ще тут залишилося трішки під'їхати. Чи вже ми приїхали? Щось я в цих містах... А, все, ми вже почти на місці. Йо-моє, фару розбив. Прикинь. Все одно тачка не моя. Блін, тормоза тут, звісно, такі фіговастенькі. Цікаво, тут є, типу, должно ж бути якась тюнінг, як в Сан Андреаскі, там, тачечок, і в п'ятій. Должно ще ж бути, да? Не знаю, напишіть, пожалуйста, в коментах, де мені це знайти, чи вже воно мені доступно, чи ні. Либо я десь провтикав.
Thank you for your help, Niko.
Дякую за допомогу, Ніко. Приходь до нас до клубу, Михайло хоч охолоне до того часу.
Come to see us at the club soon. Mikhail will be cool by then.
Окей? Без питань. Якщо охолоне, то охолоне. Зберігаємося. Зараз нам повинен хтось, я так розумію, зателефонувати, да? А можна якусь тачку більш... О, Малюк Джейкоб. Читать. Що сталося, Ніко? Я тиняюся з реальним бандюгою. Оце він, чувак, приходить. Давай. Тобто в мене з'явилися дві місії новенькі.
Amazing how long you can survive on just beers and cigarettes.
Ой, блін, тепер же ж до кого мені ближче? Мені ближче до Фаустина цього. Ну давай до Фаустина, потім уже з малюком розберемося. Так, поїхали до Фаустина. І заодно я ще тачку поміняю. Опа, сюди. Тим часом ми вже під'їхали до Фаустина, до клубу, я так вирішальне місце призначення. Опа. Це вже цікаво, що там.
Окей, нема проблема.
Hi, Dimitri.
Hey, Dimitri, I took care of that thing for you.
Привіт, Дмитре. Привіт, Дмитре, я зробив те, що ти просив.
Very good.
Дуже добре, я радий, молодець.
I'm proud of you. Good.
Що тут взагалі відбувається?
Dimitri, thank you for taking care of that thing.
Дмитре, дякую, що виконав моє прохання.
No problem.
Без проблем.
Dimitri, hey, meet my girl, Natasha.
Дмитре, Дмитре, привіт. Це моя дівчина Наташа.
So nice to meet
Oh, my pleasure.
Радий зустрічі.
you.
Little delicious.
Мої маленькі феї, крихітки.
Mikhail.
Михайло.
Hey, my brother and Nico.
Здоров, мій брат і Ніко, чудово.
Good. Sit down. Have a drink.
Сідайте, випийте.
Move up, ladies. Move up.
Посуньтесь, дівчата.
Mikhail, we have something we need to talk about.
Михайло, нам слід те що обговорити.
Okay, you can have Vera Katrina.
Добре, бери Вірочку і Катеринку.
Come on. No big deal.
Not that. In private.
Давай без проблем, ні віч навіч.
Girls, can you give us a minute, huh?
Дівчата, залиште нас на хвилину.
Please.
Okay. Get out of here.
Добре, добре. Ідіть звідси.
Keep it warm.
Але не розслабляйтеся, я недовго.
I won't be too long.
Давай, не розслабляйся, там все буде пучком.
So, what is it?
Ну? У чому річ?
We've got police trouble.
За нами поліція.
The feds or someone are all over us.
Лягаві федерали полюють на нас.
Sergei told me that a friend of his in the courts told him they've been authorized to tap our phones and they know about the pot we stole.
Сергій сказав мені, що його друг з прокуратури сказав йому, що вони підслуховували наш телефон і дізналися, що ми вкрали траву.
Shit.
Трясця.
Who is the rat?
It's no one.
Хто зрадник?
It's just the way we've been behaving.
Ніхто, ми самі винні, що так поводилися.
Making too much noise. This was inevitable.
Робили забагато шуму, от і наслідки.
We're going to have to calm things right down for a while.
Нам треба поки що залягти на дно.
It's that fucking guy, yeah.
Це той довбаний козел, я так і знав.
I know it is. I saw it in his eyes.
Я бачив це по його очах, знаєш?
You know? That guy.
Це той козел.
That guy who bought the coke.
Той козел, що купував кокаїн.
But he didn't buy the pot.
Але він не купував трави, це ж Лені.
That's Lenny. He's my cousin's boyfriend. It's not him.
Це хлопець моєї двоюрідної сестри, це не він.
Yes, he's a moron. Yes, but he's okay.
Так, він козел, а не зрадник.
I don't trust him.
What?
Я йому не довіряю.
I just told you.
Що?
He knows too much.
Я щойно сказав, він забагато знає.
You, kill him.
Ти, убий його.
Are you sure?
Ви впевнені?
Sure?
Впевнений.
No, I'm not.
Та ні.
Right now I'm wondering if it's him or you.
Я роздумую, чи це він зрадник, чи не це ти.
It could be you.
Think for a second.
Подумай сам. Це тривало вже кілька місяців.
This has been going on for months.
Think! Look where your thinking has got us.
Подумати, дивись, до чого привели твої думки.
You were in charge of security.
Ти відповідав за безпеку, молодець, гарна робота, Дмитро.
Good job. Well done, Dimitri. You pathetic idiot. You, prove you're loyal.
Сентиментальний ідіот, ти. Доведи свою вірність, іди і вбий того хлопця.
Go and kill the guy. Don't question my loyalty.
Не сумнівайтеся в моїй вірності, а ти не сумнівайся в моїх наказах.
Then don't question my orders. He lives on Guantanamo Avenue in Bohan.
Він живе на Гау Авеню у Богині.
Head up there and call me.
Їдь туди і подзвони мені, коли будеш на місці, мені особисто.
Me personally, when you get there.
Mikhail, please don't do this.
Михайло, будь ласка, не роби цього, замовкни.
Shut up. Shut the fuck up.
I'm begging
Закрий,
I said
you.
піддувало, я
shut the fuck up!
Please
прошу тебе, будь ласка,
Go.
don't do this.
не роби цього, іди.
Why don't you listen?
You want to play games?
Ти що, глухий, хочеш грати у
This is
Hey, give me a break.
гру? Це ти не гра, слухай, відчепись, треба грати за правилами, припини, годі.
not a game. You have to play by the rules.
Ну, буває. Так, прямуй до. У південному Богемі. Ну, погнали, зараз подивимося, що нас там буде взагалі чекати. Я надіюсь, нам ніхто зараз не зателефонує, тому їдемо до пункту призначення. Так, у мене тут Фаустин, ну, вже дзвонив, за мною ще мінти.
Mr. Faustin, you want to call this off?
Містер Фаустин, ви досі не передумали?
No, I never change my mind.
Ні, я ніколи не зміню рішень.
I've heard he's at the Guantanamo Avenue station.
Я чув, що він зараз на станції Гаунюню.
Go to the platform. Get rid of that rat.
Іди на платформу станції, позбудься зрадника.
Shut up, Dimitri! For the last time!
Замовкни, Дмитро, останнє кажу. Окей, убий Лені, він стоїть на платформі станції.
Де, я його не бачу. Він же десь тут чи що? Щось я взагалі не в'їхав, куди мені надо. Ладно, давай так. Оба. А як мені потрапити? А, ось як воно тут все відбувається. Ну, гаразд.
Easy, boy. Can the attitude
Йо-моє, підожди. Та йо-моє. Та я застряг.
Sorry.
Sorry. Правильно, sorry, sorry. І як мені тепер з ним там вбити його, цього чудіка? Він же ж десь тут? А, ось все, тут уже катсценка йде.
Hey, Lenny.
Здоров, Лені.
Mikhail Faustin don't like you no more.
Ти набрид Михайлу Фаустину, нічого особливого.
It's nothing personal. Faustin ain't nobody.
Фаустин є ніхто, іди в сраку.
He's enough of a somebody to get you killed.
Він не хотів, бо може тебе вбити. Або він ніхто. Так, убий Лені, не дай йому втекти. А де цей Лені? Ай-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой, тікать надо. Треба тікать, тікать, тікать. Ого. Все, нормально? Припаркувався? Все, можемо далі їхати. Нормально. Фух. Так, тут треба по газах якось давати. О, Дмитро, погнали. Так, Ніко, знаєш, що ти накоїв?
I have followed Mr.
Я виконував наказ пана Фаустина, нічого більше.
Faustin's orders. Not much more.
Хлопець, якого ти вбив, був сином Кенні Петровича. Це дуже небезпечна людина, він цього не схвалить.
How was I to know?
Звідки я міг знати? Ти не міг, це Михайлове безумство. Я поговорю з людьми і спробую все владнати. Прикольно. Тільки тепер мені потрібно якось потрапити до домців. Щоб зберегтися, напевно, да. Все. В общем, будемо їхати вже додому. В наступній серії будемо проходити далі місії від Фаустина і там того Джо. Ой-йо. Нормальна така тачка. Тому, думаю, вам ця серія сподобалася. Ви були на каналі ІгроБудка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. Не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб пропускати нових відео. І до зустрічі до наступного відео на каналі.